Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги стильні вішалки. Це стильне та функціональне рішення для вашого дому. У наборі 1 або 5 гачків, виготовлених із якісного матеріалу із матовим покриттям. До речі, цей матеріал не тільки приємний на дотик, а й стійкий до подряпин. Вішалки ідеально підходять для ванної кімнати, кухні, передпокою або спальні, тримають рушники, ключі, капелюхи, сумки та одяг. Мінімалістичний дизайн гармонійно впишеться у будь-який інтер'єр, додаючи нотку сучасності. Надійність, естетика та універсальність в одному рішенні. Пропонуємо до вашої уваги магніти для текстилю. Це практичне та стильне рішення для оформлення вікон. Магніти дуже потужні, тому легко з'єднуються та надійно фіксують штори. Ідеально підходять для різних типів тканин, від легких тюлів до щільних портьєр. Можуть використовуватись як фіксатори, прикраси або навіть кнопки для DIY проєктів. Їх дуже легко використовувати, просто обгорніть навколо штори та з'єднайте магніти. Елегантний дизайн додасть інтер'єру вишуканості, тому це чудовий вибір для дому, дачі чи офісу. Пропонуємо до вашої уваги ехолот для риболовлі. Цей портативний бездротовий ехолот дозволяє точно визначати місце знаходження риби на глибині до 45 метрів. Оснащений високочутливим сенсором та сигналом тривоги при виявленні риби, прилад ідеально підходить для риболовлі в океані, річці чи озері. Завдяки бездротовій технології його легко використовувати з човна, берега або навіть підлідної риболовлі. Компактний дизайн та зрозумілий екран дозволять швидко отримувати дані про глибину води, рельєф дна та присутність риби. Ідеальний вибір для професійних рибалок та любителів активного відпочинку. Пропонуємо до вашої уваги сумку для риболовлі. Це зручне та містке рішення для зберігання всього необхідного спорядження. Виготовлена з міцного водонепроникного полотна, витримує складні погодні умови та активне використання. Сумку можна носити як на поясі, так і через плече завдяки регульованим ременям. Вона має декілька відділень та кишень для організованого зберігання снастей, приманок, інструментів та особистих речей. Вона ідеально підходить не тільки для риболовлі, а й для полювання, туризму та інших видів активного відпочинку. Надійна блискавка, посилені шви та ергономічний дизайн забезпечують комфорт та довговічність.
Пропонуємо до вашої уваги восьмижильну плетену волосінь. Це надійність, міцність та висока чутливість для справжніх рибалок. Виготовлена з якісного японського волокна та доступна в довжинах 300, 500 або 1000 метрів. Багатожильна структура забезпечує надзвичайну міцність на розрив, стійкість до стирання та мінімальне розтягнення. Волосінь ідеально підходить для морської, річкової та озерної риболовлі як зі спінінгом, так і з донними снастями. Багатобарвне виконання дозволяє легко контролювати глибину та дистанцію закидання. Це чудовий вибір для тих, хто цінує якість, точність і результат.